Добрий день! Радий вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про весінню обрізку малини. Як ви бачите, зараз у нас малина перезимувала, залишена вона була після плодоношення в такому необрізаному вигляді. Виглядає вона таким зарослями, джунглями. Ніхто її не обрізав, перенесла зиму вона не, досить непогано. І тепер потрібно обрізати всі старі відплодоносивші пагони і залишити лише ті молоді, які будуть в цьому році давати нам плоди. Як ми можемо відрізнити? От, якщо ми подивимося ближче, от старі відрізня... чим відрізняються старі пагони, старі гілки, старі кущі малини від молодих? Якщо ми подивимося на два цих пагона малини, явно видно, що цей більш темний, більш сухий. Коли ми зрізуємо його, він такий гарно ламається, сухий. Він вже в цьому році плодів давати не буде. І бачимо молодий, на якому з'являється, отут от видно кінчики невеличкі, кінчики листочків молоденьких, які хочуть розпускатися, які ми будемо залишати в цьому році для того, щоб отримати урожай. Але вони теж дуже високі, в такому вигляді ми їх залишати не будемо, будемо обрізати і вкорочувати. Ну, для початку у нас встановлені тут так звані шпалери, до яких підв'язується малина. Для початку ми вирізаємо під корінь всі старі сухі пагони. Всі гілки малини старі вирізаємо під максимально низько до кореня і забираємо їх в сторони. Ось сухий. Таким чином ми розріджуємо нашу малину. Всі сухі забираємо. Ось сухий, дуже гарно видно, що гілки, гілочки сухі, вони ламаються. Плодів з них вже не буде, тому забираємо їх. Ось таким чином. От один сухий. Ось сухий.
І також залишаємо всі отакі, не залишаємо, забираємо, вибачте, отакі от всі маленькі, недорозвинені кволі пагони, які лежать на землі, покручені, звивисті. Від них врожаю очікувати не потрібно, тому для того, щоб не було загущення малини, їх теж потрібно всі забрати. Залишаємо лише здорові, міцні паростки. Так, цей ряд ми на, діля... на цій ділянці ми очистили від старих. Ось ще один. І тепер нам необхідно провести так зване нормування. Для того, щоб отримати урожай, необхідно залишити на кущ чотири-п'ять, якщо кущ сильний, він плодоносить кілька років, можна залишити до шести отаких от гілок. Зрізую я їх на висоті приблизно отак от півтора метра. На зрізі видно гарненький зелений зріз, гілочка жива. Вона в цьому місці дасть пагони другого, другого порядку, і на них буде утворюватися зав'язь і будуть утворюватися ягоди малини. Тепер розглядаємо. Якщо ми беремо цей кущ, тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім для одного куща — це дуже багато. Ягоди будуть, кущ буде перевантажений, ягоди будуть мілкі, тому ми проріджуємо цей кущ і залишаємо тільки самі сильні. От, два гарних, цих два гарних, а ці трошки забираємо. Цей, що росте в сторону, забираємо. Тепер потрібно, залишили ми п'ять. Зараз я заберу, щоб не заважало. Ось у нас натягнута отака от шпалерка, до якої будемо підв'язувати. Обрізаємо залишені наші, наші пагони на висоті півтора метра. І тепер необхідно їх розмістити таким чином, щоб вони не були всі разом зв'язані докупи, розвести їх, щоб вони гарно просвічувалися, гарно провітрювалися і не заважали один одному. З другого куща заберемо, поки що, щоб було наглядніше видно.
Для підв'язування малини я використовую, зараз з'явилось у продажу, я замовляв через інтернет, прекрасна така дуже зручна річ, підв'язувальний паперовий дріт для підв'язування. Тоненький металевий дротик, який запакований в обгорточку із паперу, дуже гарно гнеться, зараз покажу, дуже гарно гнеться, легко, практично без зусиль можна його закручувати, можна обв'язувати отаким чином любу гілочку, отак прив'язуємо її, фіксуємо ми до нашої, нашого дроту і отаким чином раз опять. Все абсолютно зафіксовано, гарно, він, наш пагін нікуди не дінеться, його не буде. Він, от залишилися з прошлого року, хочу показати вам. Не потрібно боятися, що металевий дріт може замусорити вашу ділянку. От таким чином він виглядає через один рік. Бумага вже майже розклалася, вона під впливом зовнішнього середовища згниває, перепріває. І от таким чином дріт настільки тоненький, що за один-два роки, от, от так от зробимо, щоб його було видно. Зараз я положу. За один-два роки його не буде. Він весь перегниє і залишки. Так що всі оці забираємо дротики і викидаємо їх вниз. Ось таким чином підв'язуємо всю нашу малину. Ось так. Не потрібно старатися дуже тісно прив'язувати, тому що пагони малини в процесі росту будуть ще потовщуватися, для того, щоб не пережималися. Ми їх фіксуємо лише так, щоб був незначний такий, так би мовити, люфт, щоб не пере-, не перетискалися, щоб не, не, не погіршувати обіг речовин. І отаким чином ми весь наш кущик ось так от дуже легко, дуже зручно розміщуємо на нашій шпалері. Він буде розміщений і не буде заважати, буде гарно з ним працювати в подальшому, він не буде затіняти один одного. Ось так виглядає. І слідуючий. Це забираємо в сторону і наступний підв'язуємо точно так же. Ось приблизно так виглядає наша малина після обрізання, після підв'язування.
Тепер необхідно зробити весь, всю малинову діляночку нашу і зустрінемося після обрізки для обговорення подальших, подальшого догляду за малиною весною. Ось такий вигляд має наша малина після проведення весняної обрізки. Видалені всі старі пагони, які відплодоносили і висохли, видалені всі маленькі та кволі покручені пагони. Ось проведена підв'язка. І ось так виглядає ось такі міжряддя, що дозволяє вільно ходити по них, проводити обслуговування цієї малини, робити прополку, підкормку, мульчування. Ось, будь ласка, якщо пройти отак от, зараз ви бачите, я йду, показую вам міжряддя. Величина цієї малинової ділянки у нас три на шість метрів, всього вісімнадцять квадратних метрів. Довжина ряда три метри. Десь в середньому на один ряд залишаю від п'ятнадцяти до двадцяти гілок малини. В залежності від сили куща. Ось, наприклад, ми бачимо цей кущ. Тут залишено чотири гілочки, чотири потужні гілки. Ось ми бачимо. Зовсім рядом лише дві. В залежності від того, які, які ці гілки, які вони, яку силу вони набрали в минулому році. Всі вони підв'язані. Малина дуже-дуже відчуває нестачу світла, тому не рекомендується, категорично не рекомендується залишати загущені ділянки. Вона має провітрюватись, вона має гарно просвічуватися, лише в такому випадку ви отримаєте гарний врожай. Ось таким чином ось виглядає вся наша ділянка малини. Все, вона підготовлена для подальшої роботи. Зараз тільки-тільки з'являються місцями невеличкі отакі от, ви бачите, ось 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 зелененькі. Починає розпускатися, прокльовуватися. З'являються такі зелененькі брунічки. Про підкормку малини ми поговоримо трошки згодом. Зараз, поки вона знаходиться ще в напівсплячому такому стані, підкормлювати її ще рано. Про дальші Роботи на малиновій ділянці ми розповімо в наших наступних відео. Ось те, що було вирізано, те, що було, ну тут не тільки малинові гілки внизу, гілки ялівця, туї, всі обрізки з усіх наших дерев, вся ця велика така куча чекає свого часу на переробку на подрібнювачі. І от, да, в подальших відео будемо говорити про дальші роботи в саду. Дякую за увагу. Яка малина виростає на цьому невеличкому клаптику землі, на цій ділянці, я покажу вам в кінці відео. Додивіться, будь ласка, як ми зберігаємо і яка малина виростає у нас. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом, підписуйтесь на канал та підтримуємо український YouTube. Ось пропоную вашій увазі обіцяне відео з ягодами малини врожаю минулого року, які зібрали ми на нашій малиновій діляночці. Зберегли у замороженому вигляді. Ось так вони виглядають зараз. От, будь ласка, ось такий урожай. Такий урожай, який ми збираємо щороку на нашій малиновій ділянці.